Друзі, привіт! Ви на каналі Staff, мене звати Паша, і це новий випуск, в якому я буду говорити про приємне, про знижки. Я розповім вам трішки про новинки з категорії літні кросівки і покажу декілька образів, які ви зможете підібрати в категорії знижки, для того, щоб можна було зекономити непогані гроші. І розпочну з кросівок, адже в цьому сезоні представлено чимало новинок, але є і моделі, які в минулому сезоні користувалися популярністю. Абсолютно на всі кросівки, які ви знайдете на сайті, зараз діє знижка до 26%. Ось, до прикладу, така яскрава модель кросівок з цікавими дизайнерськими рішеннями, які дозволять створювати дуже яскравий літній образ. Є варіанти, які повністю виконані з дихаючої сітки, а є комбіновані, де додається ще або екошкіра, або замша натуральна, або ж текстиль. Абсолютно всі моделі мають підошву Єва. Вона дуже добре себе зарекомендувала своїми зносостійкими та амортизуючими властивостями. При цьому вона дуже легка, що влітку дуже важливо для комфорту. Ну а зараз декілька моделей пропоную розглянути детальніше. Ціни зі знижками на кросівки стартують від 1100 гривень. Я під відео залишаю вам посилання, можете переходити і обирати моделі, які вам сподобались. Поспішіть, бо мені здається, що з кожним днем розмірної сітки стає все менше і менше. Тому я вам порада прямо зараз. Переходьте, поставте на паузу і переходьте за посиланням. Ми почекаємо, не хвилюйтеся. Тепер переходимо до літніх товарів, адже тут є безліч позицій, на які діють знижки. Я обрав буквально декілька футболок та шортів для того, щоб наглядно вам показати абсолютно все різноманіття речей, які зараз на сайті представлені зі зниженими цінами. Тобто тут є абсолютно всі види шортів: пляжні, джинсові шорти, шорти карго або чінос, трикотажні шорти, так само футболки, є класичні, є з принтами, є футболки оверсайз, є різні дизайнерські футболки і так далі. Детально про них я розповідати не буду, адже в нас є два попередні випуски. В одному випуску я говорив про базові речі, а в іншому я вже розповідав про речі з принтами і якісь дизайнерські. Ось тут десь в куточку залишаю, десь в куточку. Зазвичай в правому куточку. Для вас в правому куточку ви зможете перейти і детальніше про ці речі послухати. В даному відео я вам просто хочу показати, як можна комбінувати речі, на які зараз діє знижка. А знижка діє немаленька, до мінус 32%. Якщо раптом хтось не почув, я ще раз повторю, до мінус 32%.
До прикладу, якщо взяти ось такий образ, де є трикотажні шорти, футболка з принтом на грудях, і ще до цього образу додати якісь білі кеди чи ось такі, наприклад, кросівки, орієнтовно на цьому образі зі знижками можна зекономити близько 600-700 гривень. Ну і щоб вас остаточно переконати, давайте детальніше розглянемо ці образи і подивимось, яку суму на кожному із них можна зекономити. Ну що, ось такий короткий та інформаційний ролик в нас вийшло зняти для вас, а тепер конкурс. Завдання буде дуже легке. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а в коментарях вказати, яку найбільшу знижку вам вдавалося отримувати за своє життя на якісь речі. Пишіть це в коментарях, ми оберемо трьох переможців, які зможуть отримати будь-яку річ із категорії знижки. Я бажаю вам удачі, гарного дня і не забуваємо вірити в ЗСУ і вірити в Україну.